Вітаю! 128 років тому він зробив сенсаційне відкриття. Відкрив випромінювання, назване згодом його ім'ям. Чого сам він, до речі, у жодному разі не хотів. Отож, герой цього відео – Вільгельм Конрад Рентген. Вільгельм Конрад Рентген народився у невеликому німецькому містечку. По суті, це було таке собі село, яке сьогодні є частиною міста Ремшайда, у доволі багатій родині. Його батько володів ткацькою фабрикою. Коли хлопчикові було 3 роки, сім'я переїхала до Голландії, звідки була родом його мати. Там він і пішов до школи у місті Утрехті. Рентген навчався зовсім непогано, але вчителі були незадоволені його недостатньою старанністю і навіть, як вони вважали, лінощами. А потім стався скандал. У нього знайшли доволі злу карикатуру на одного із його викладачів. І Рентгена вважали автором цієї карикатури, яким він, звісно, не був. Але ім'я справжнього автора він не назвав. В результаті його вигнали зі школи за грубе порушення дисципліни. Без атестата Рентген не міг вступити до університету. І єдине, що йому дозволили, це відвідувати лекції на правах вільного слухача. І куди ж поділася його призвісна лінь? Цікаво. Але насправді він ходив на лекції із біології, фізики, математики, класичних мов, тобто давньогрецької та латини. І він не просто ходив. Через рік Вільгельм Рентген дізнався, що у Швейцарії документ про закінчення школи для вступу до вузу не потрібний. Потрібно лише пройти співбесіду та скласти вступні іспити. Співбесіду у політехнічному інституті Цюріха проводив сам ректор. І він був настільки вражений знаннями абітурієнта, що прийняв його взагалі без вступних іспитів. І вже за 3 роки Рентген закінчив політех, блискуче склавши усі іспити, і отримав диплом інженера. До речі, на той момент йому було лише 24 роки. Вирішальну роль у подальшій долі Рентгена зіграв один із його викладачів фізики, професор Август Кунт. Він узяв багатообіцяючого молодого вченого до себе помічником. Рентген спочатку поїхав із ним до Вюрцбурга, потім до Страсбурга, захистив докторську дисертацію і пізніше вже сам став директором Інституту експериментальної фізики при університеті в Гіссені. Він одружився з Бертою, своєю подругою ще зі студентських років.
Дітей у них не було, і вони вдочерили племінницю Берти, дочку її овдовілого брата. У Гісені і пізніше у Вюрцбурзі, де Рентген очолив спочатку кафедру фізики, а потім як ректор і весь університет, вчений зміцнив свою високу наукову репутацію ще задовго до того, як він відкрив рентгенівське випромінювання і отримав Нобелівську премію. Підтвердженням цього є, зокрема, численні запрошення до різних університетів, які Рентген відхилив. За іронією долі, його запросили серед інших і в університет Утрехта, той самий, куди його свого часу не взяли через відсутність атестата про закінчення школи. Головне своє відкриття німецький фізик зробив 8 листопада 1895 року. Вільгельм Конрад Рентген відкрив рентгенівське випромінювання у своїй лабораторії у віці 50 років. І це відкриття він зробив зовсім не випадково, всупереч тому, що говорить поширена легенда. І повторю те, що дуже важливо для розуміння його характеру та світогляду. Рентген був проти того, щоб відкрите ним випромінювання називали його ім'ям. Він називав його Х-випромінювання і казав, що це Х-випромінювання належить всім. І тому, наприклад, він категорично відмовлявся брати патент на катодні трубки спеціальної конструкції, хоча фірми пропонували йому за ці рентгенівські трубки дуже великі гроші. Рентген не хотів, щоб його відкриття було джерелом доходу ні для нього, ні для цих фірм. У 1901 році Вільгельм Рентген стає першим лауреатом на Нобелівську премію в галузі фізики. Проте, коли йому присудили вже цю Нобелівську премію, Рентген чемно подякував, прийняв Нобелівську медаль від короля Швеції, але він відмовився вимовляти промову, як це роблять усі лауреати премії. Коли принц-регент Баварії за досягнення у науці нагородив вченого високим орденом, що давав право йому на дворянський титул і, відповідно, на додавання до прізвища частки фон, Рентген не вважав себе можливим претендувати на таке високе дворянське звання. Він був дуже чесною людиною, скромною, мовчазною. Його улюбленими розвагами були далекі піші прогулянки та полювання. Рентген помер від раку у віці 77 років і похований у Гісені поряд зі своїми батьками та дружиною. А на цьому у мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На все добре!